Від ідеї до гранту у Хмельницькому провели навчальний інтенсив для підприємців. Одна із учасниць, пані Людмила, разом із сім'єю займається розведенням свійських тварин, зокрема різних порід свиней, а віднедавна ще й великої рогатої худоби. До слова, цю справу вдалося започаткувати завдяки гранту від міськради. Свій бізнес планує розширювати, тож вирішила взяти участь в інтенсиві, щоб дізнатися більше про програми підтримки.
Якщо подаватися на власну справу, наприклад, то там потрібно буде брати додатково працівників, то ми вже там, я думаю, що ми вже доросли до того, що нам потрібно буде працівники. Крім того, ми трошки розширилися, взяли велике приміщення і потрібно буде більше устаткування, більше кормів, більше це, і ми власними коштами просто все це не зможемо перекрити.
Учасникам розповідали про грантові програми для підтримки бізнесу та джерела їх пошуку, адже вони допомагають розвивати економіку країни.
Мікрогранти – це до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень з умовою створення двох робочих місць. І, звичайно, що гранти для учасників бойових дій та членів їхніх сімей, сума двісті п'ятдесят тисяч гривень, один мільйон гривень.
Ми маємо зараз грантові програми по оборонці. Підприємства, підприємці, які працюють в сфері посилення обороноздатності, займаються виготовленням ребів, Б П Л А, повітряних, наземних, там, станцій розмінування, будь-які речі, програмове забезпечення, наприклад, там, для цивільного захисту, для оборонки. Ми так само надаємо гранти п'ятсот тисяч гривень, до п'ятсот тисяч гривень по одних напрямках і до мільйона гривень по інших напрямках, в залежності від вартості проєкту.
Важливо, щоб отримати грант від держави, міста чи донора, потрібно вдало подати заявку, тобто розписати все до дрібниць.
Перш за все, якщо говорити в загальному, то інформація про організацію, інформація про бухгалтерію організації, інформація про ціль, з якої береться грант, і також результати, які будуть. І важливо не забувати, що буде з, з грантом чи з тим, на що давався грант, коли гроші закінчаться.
Загалом нині пройшли навчання півсотні підприємців з Хмельниччини. До слова, ті, хто не зміг відвідати захід або хоче дізнатися більше, може звернутися до офісу «Зроблено в Україні». Там надають безкоштовні консультації щодо грантових програм.
Консультації щодо інших урядових програм, і це і грант на переробку до восьми мільйонів гривень. Сьогодні грант на тепличне господарство, компенсації за придбання сільськогосподарської техніки двадцять п'ять відсотків кешбек, сьогодні є можливість повернення. І багато-багато інших програм регіонального характеру, обласного характеру, які в певній мірі сьогодні служба зайнятості супроводжує і дає можливість отримати кошти для розвитку власного бізнесу.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини. тридцять третій канал.